Ти відчуваєш себе одиноким та загубленим. Серце болить від безпорадності, душа потребує тепла та розуміння. Натомість тобою всі безжально користуються. Ти постійно відчуваєш тиск від близьких, не можеш всім відмовити, постійно всім щось треба від тебе. Невдячність людей тебе ображає. Ти постійно відчуваєш приниження, часто впадаєш в депресію, втратив радість життя, не можеш знайти підтримки та порятунку. Я можу тобі допомогти. На цій неділі я проводжу безкоштовні консультації. Кількість безкоштовних консультацій обмежена, всього 3. Тому не зволікай, записуйся на консультацію, переходь до мого сайту і залишай заявку. Ми обов'язково разом знайдемо рішення. Ссылка на сайт в описі відео.